Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашому випуску. США відмовилася підписати резолюцію із засудженням Росії. Європейці працюють по двох напрямках щодо зміцнення України. Ворог намагається створити сіру зону на території України. А також, що відомо про нову українську ракету «Барс». Адміністрація президента США Дональда Трампа заблокувала заяву Великої Сімки із засудженням удару Р Ф по Сумах. За даними економічної агенції Bloomberg, американська сторона послалася на необхідність збереження простору для мирних переговорів із росіянами. Також президент США заявив, що не буде запроваджувати додаткові санкції проти Росії за обстріл Сум. Нагадаємо, що вербної неділі тринадцятого квітня російські війська атакували центр Сум двома балістичними ракетами. Одна ракета влучила в університет, а друга вибухнула над вулицею. Внаслідок загинули тридцять п'ять людей, зокрема двоє дітей. сто двадцять дев'ять осіб постраждали, серед них сімнадцять дітей. У відповідь Сили оборони завдали удару по пункту постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російської армії у Курській області. Так, тої самої, що у вербну неділю завдала ракетного удару по цивільному у Сумах. Як повідомив Генштаб Зе Се У, підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів у Курській області, пов'язаних із воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Також шістнадцятого квітня дронами була атакована Пе Пе Де сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади в Шуї Івановської області Росії. Військова частина нуль три триста тридцять три теж причетна до ракетної атаки на Суми тринадцятого квітня.
Раніше начальник ГУР Кирило Буданов повідомив, що сто дванадцята і чотириста сорок восьма ракетні бригади вчинили військовий злочин у Сумах, завдавши удару двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» ка ен двадцять три. Він попередив про незворотність покарання за цей злочин. Тож про останні події та заяви президента Дональда Трампа дивіться далі у нашому сюжеті.
Президент С Ш А Дональд Трамп, що просуває ідею припинення вогню у війні Росії проти України, назвав жахливим російський удар по Сумах тринадцятого квітня, внаслідок якого загинули тридцять чотири людини і понад сто людей зазнали поранень. Я вважаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку. Але я вважаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо, сказав Трамп журналістам на борту Air Force One під час повернення до Вашингтону, хоча не уточнив, що мав на увазі під словами «зробили помилку», повідомляють журналісти сі ен ен. У бесіді з журналістами на борту літака Трамп вкотре наголосив, що повномасштабної війни ніколи б не сталося, якби він був президентом у дві тисячі двадцять другому році. Наступного дня американський лідер звинуватив українського президента Володимира Зеленського та екс-президента С Ш А Джо Байдена у тому, що вони дозволили розпочатися війні. Про це Трамп написав у соцмережах. Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, а не моя. Я щойно повернувся і протягом чотирьох років мого терміну не мав проблем із запобіганням її початку. Президент Путін і всі інші поважали вашого президента, пише американський лідер. Він стверджує, що президентські вибори у С Ш А у дві тисячі двадцятому році були сфальсифікованими. Саме тому, він припускає, могла розпочатися повномасштабна війна Росії проти України. Президент Зеленський і нечесний Джо Байден зробили абсолютно жахливу роботу, дозволивши цій трагедії розпочатися. Було так багато способів запобігти її початку, але це вже минуле, додав Трамп. Водночас спецпосланець Трампа у справах України генерал Кіт Келлог розкритикував ракетний удар Росії по Сумах, заявивши, що таким чином Росія переходить межі пристойності. Як колишній воєначальник я розумію цілевказання, і це неправильно, написав Келлог у соцмережі Ікс. Український президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова адаптуватися під вимоги нового керівництва свого найбільшого союзника – Сполучених Штатів Америки, та запропонував укласти контракти на купівлю американської зброї для сил оборони на суму до п'ятдесяти мільярдів доларів.
Згодом в інтерв'ю Скотту Пелі в програмі «шістдесят хвилин» каналу сі бі ес Зеленський деталізував пропозицію та запропонував розпочати з найбільш нагального. Президент заявив про готовність купити в США десять систем Пе Пе О «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів доларів. І європейські партнери готові допомогти у фінансуванні. Зеленський зазначив, що Україна так і не отримала ті додаткові системи «Петріот», які були обіцяні на саміті НАТО у Вашингтоні. Я поважаю вибір США, але коли США нам такі системи не дали або не продали, ми готові на будь-який формат, питання не в грошах. За словами Зеленського, деякі європейські партнери готові допомогти фінансово у купівлі цих систем. У свою чергу Трамп відмовився продавати Україні системи «Петріот» та іншу зброю, попри пропозицію Зеленського на п'ятдесят мільярдів доларів. Дональд Трамп, коментуючи пропозицію України придбати американські зенітно-ракетні комплекси «Петріот» для захисту неба, натякнув, що Володимир Зеленський почав війну. Таке він сказав під час зустрічі з президентом Ель-Сальвадору Наїбом Букеле у Білому домі чотирнадцятого квітня, повідомляє «Європейська правда». У Трампа спитали, чи говорив він уже із Зеленським про його пропозицію придбати комплекси «Петріот». Утім, той відповів, що президент України завжди хоче придбати ракети. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, чи не так? Не можна починати війну проти когось, хто в двадцять разів переважає тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети, сказав Трамп.
Державний секретар США Марко Рубіо і спецпредставник американського президента з питань Близького Сходу Стів Віткофф шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого квітня відвідали Європу. Першим про це повідомило видання «Політіко». А пізніше цю інформацію підтвердили у Білому домі. У повідомленні адміністрації президента США, зокрема, вказується, що ціллю візиту до Франції стало просування мети президента Трампа припинити російсько-українську війну та зупинити кровопролиття. Після візиту до Парижу Рубіо прямує до Африки. Позиція адміністрації Дональда Трампа щодо російсько-української війни є однією із топ-тем в обговоренні із союзниками. Так, впливове британське видання The Economist із посиланням на неназваних американських дипломатів повідомило, що люди з близького оточення американського президента все частіше висловлюють невдоволення зусиллями Європи щодо зміцнення оборони України.
За словами журналістів, деякі помічники Трампа у приватних розмовах з європейцями нібито кажуть, що вони ситі по горло зусиллями Європи і зміцнення України. Наразі, за словами співрозмовників журналістів видання The Economist, європейці рухаються у двох напрямках. Перший – це спільні зусилля Великої Британії та Франції зі створення європейських сил заспокоєння, навіть якщо Америка не дає жодних гарантій, що вона підтримує європейців. Другий напрямок – це збільшення військової допомоги Україні з боку Європи. Більше про європейську підтримку, а також реакцію США далі у нашому сюжеті.
У четвер, сімнадцятого квітня, в Парижі пройшла зустріч між українською делегацією та представниками Франції, Німеччини та Великої Британії. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про проведення першої зустрічі в Парижі, присвяченої питанню повного припинення вогню та розробці гарантій безпеки для України. Робота над гарантіями безпеки разом з нашими партнерами триває. Наш пріоритет – результат, який гарантуватиме надійний мир для України та українців. Ця зустріч у Парижі є важливим кроком в процесі пошуку шляхів для мирного регулювання конфлікту та забезпечення довгострокової безпеки України. Залучення до переговорів високопоставлених представників Франції, Великої Британії та Німеччини свідчить про серйозність намірів міжнародних партнерів у підтримці України. Лідер консервативної німецької християнсько-демократичної партії Фрідріх Мерц, який, як прогнозують, буде обраний наступним канцлером Німеччини в травні, висловився на підтримку надання далекобійних ракет «Таурус» Україні за умови узгодження таких дій з європейськими союзниками. В інтерв'ю німецькому мовнику ей ар ді Мерц зазначив, що Німеччина сама не повинна вступати в російсько-українську війну і що передав би таку зброю лише після консультацій з європейськими партнерами. Ми маємо допомогти Україні. Це має бути погоджено. І якщо це буде погоджено, Німеччина обов'язково долучиться, запевнив Мерц, нагадавши, що британці та французи вже постачають ракети. Велика Британія направила Україні сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів стерлінгів у межах механізму країн Великої Сімки. Кошти спрямують на військове обладнання, зокрема засоби Пе Пе О. Про це повідомляється на сайті британського уряду. Позика, яка буде виплачуватися за рахунок прибутків від російських суверенних активів, які перебувають під санкціями Європейського Союзу, є частиною більш широкого кредиту у розмірі дві цілих двадцять шість сотих мільярда фунтів стерлінгів, угоду про який у березні підписали міністр фінансів України Сергій Марченко та канцлерка казначейства Британії Рейчел Рівз.
Світ змінюється на наших очах, перекроєний глобальною нестабільністю, зокрема російською агресією в Україні. Сильна Україна є життєво важливою для національної безпеки Великої Британії. І цей другий транш фінансування допоможе їй зайняти сильнішу позицію та сприятиме нашій колективній безпеці, заявила Рівз.
Впливове консервативне американське видання The Wall Street Journal повідомило про конфлікт всередині команди президента США Дональда Трампа. Так, за версією американських журналістів, конфлікт відбувається по лінії спецпредставника президента з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа, якому протистоять державний секретар Марко Рубіо і спецрадник з питань України Кіт Келлог. За версією американських журналістів, прагнучи залагодити конфлікт всередині своєї адміністрації, Дональд Трамп вирішив відправити Рубіо і Віткоффа у спільну поїздку до Франції. Втім, ключовою метою поїздки до Еммануеля Макрона будуть переговори з метою з'ясування справжніх намірів французького уряду, а також інших європейських союзників стосовно післявоєнного врегулювання ситуації в Україні. За повідомленнями медіа, метою Стіва Віткоффа було переконати президента Франції Еммануеля Макрона у тому, що потрібно дотримуватися мирного плану, запропонованого президентом Дональдом Трампом. Трамп не пропонує завершити війну за двадцять чотири години, так як він це робив під час передвиборчої кампанії. Втім, Wall Street Journal інформує, що Трамп досі сподівається добитися завершення війни в Україні до кінця квітня. Також впливове британське економічне видання The Economist повідомило про три основні сценарії завершення війни за версією американської адміністрації. Згідно із першим сценарієм, адміністрація Трампа має посилити санкції проти Росії, а також збільшити допомогу Україні. Втім, вірогідність такого сценарію оцінюється нижче середнього. Згідно із другим сценарієм, адміністрація Дональда Трампа продовжить підтримку України приблизно на такому самому рівні, втім, уникаючи запровадження додаткових санкцій стосовно Росії. Таким чином, процес урегулювання може зайняти більше часу, ніж на це розраховує Дональд Трамп. Вірогідність такого сценарію розцінюється як вища за середню. І нарешті третій сценарій британських аналітиків. Згідно нього, адміністрація Трампа може швидко втратити інтерес до врегулювання російсько-української війни, натомість сконцентрується на ситуації на Близькому Сході, де потрібно вирішувати ключову проблему головного союзника Ізраїля у протистоянні із Іраном. Вірогідність такого сценарію оцінюється як середня.
Російські військові намагаються розширити зону боїв на території України. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, більшість обстрілів наразі припадає на Сумщину та Харківщину. Крім того, ворог активно застосовує малі штурмові групи, які засилає на територію України для того, щоб вони могли закріпитися і створити так звану сіру зону на території України. Але наші воїни наносять ураження цим групам, застосовуючи все наявне озброєння, наголосив речник Де Пе Се У. Також цього тижня з'явилося відео, на якому видно, як підрозділ ударних безпілотників сто третьої бригади ТРО знищив північнокорейську САУ «Коксан». Інформацію про ураження було опубліковано на офіційній сторінці РУБПАК «Чорний стриж». Загалом для знищення артилерійської установки було використано щонайменше два еф пі ві-дрони, один з яких підпалив її, а інший завдав повторне ураження. Слід зауважити, що ця втрата стала вже четвертою для північнокорейських САУ «Коксан» у війні проти України. Сили тероборони знищили ще одну північнокорейську САУ на Донеччині. Оператори підрозділу «Мурамаса» сто дев'ятої бригади сил ТРО уразили далекобійну самохідну гаубицю «Коксан» виробництва ка ен де ер, повідомляють ЗМІ. Окупанти вважали, що надійно сховали північно-корейську установку у посадці, проте аеророзвідники тероборонці її знайшли і знищили. Також були знищені автівки і мотоцикл загарбників. Удари завдалися спеціальними дронами, які були надані однією із волонтерських спільнот. Помста за Суми буде пекучою. Працюємо далі, заявили бійці Мурамаса. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Українські ударні дрони повторно атакували пункт постійної дислокації російської сто дванадцятої ракетної бригади в місті Шуя Івановської області. Про це повідомляють низка телеграм-каналів, зокрема «Астра», пише Мілітарний. Саме ця бригада причетна до терористичного удару балістичними ракетами по місту Суми тринадцятого квітня, внаслідок якого загинули тридцять п'ять людей. Після третьої години ночі, сімнадцятого квітня, росіяни поскаржилися у соцмережах на потужні вибухи. Зі слів місцевих мешканців, вони почули щонайменше три потужні вибухи та звуки пострілів із стрілецької зброї. Кадри, зняті очевидцями, свідчать, що російські військові намагалися збити дрони.
Після вибухів на території військової частини сталася пожежа, яку на відео і фото зафіксували місцеві та опублікували у соцмережах. Українські військові з початку дві тисячі двадцять п'ятого року знищили майже п'ять тисяч російських артилерійських систем. Про це в своєму телеграм-каналі написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Продовжуємо цілеспрямовано знешкоджувати артилерію окупантів по всій лінії фронту. Лише з початку року вражено близько п'яти тисяч артилерійських систем ворога. Завдяки професійній роботі Сил оборони України з січня дві тисячі двадцять четвертого року за рік і неповних чотири місяці російська армія втратила майже вісімнадцять тисяч артсистем, пише Сирський. Російські війська систематично порушують енергетичне перемир'я. Загалом зафіксовано понад тридцять таких випадків. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на речника ем зе ес України Георгія Тихого. За словами Тихого, лише протягом шістнадцятого квітня було зафіксовано три порушення. У Миколаївській області пошкоджено трансформатор, ще один в околицях Херсона, а також лінію електропередач в іншому регіоні. Всього за цей час Росія понад тридцять разів порушила енергетичне перемир'я. Ми передаємо детальні факти про всі ці порушення. Направляємо регулярно до столиць держав-партнерів і штаб-квартир міжнародних організацій, сказав Тихий. Українські військові уразили північнокорейську самохідну артилерійську установку «Коксан» у Донецькій області. Відповідне відео оприлюднив один з підрозділів сто дев'ятої окремої бригади тероборони. Для цього вони застосували ударні еф пі ві-дрони. Позицію САУ російських окупаційних військ виявили аеророзвідники чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». На кадрах тероборонівці показали, як ворожа артилерійська установка була атакована кількома ударними безпілотниками, коли вона перебувала на позиції у лісосмузі. Ураження відбулося на Покровському напрямку, де тривають запеклі бої українських захисників з російськими загарбниками. Росіяни планують створити буферну зону в Сумській області та розпочати наступ на сам обласний центр. Президент України Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський офіційно заявляли про плани Росії наступати на Сумську та Харківську області. Напередодні аналітики Інституту вивчення війни також попереджали про таку загрозу. Експерти вважають, що атаку стримувала присутність українських військ у Курській області. Але після швидкого контрнаступу росіяни починають створювати буферну зону біля кордону, щоб потім піти на Суми. Головна мета ворога – зробити місто непридатним для проживання цивільних.
Україна створила нову ракету «Барс». Довго будь-яка інформація про неї трималася у секреті. Вперше назву «Барс» згадав публічно міністр із питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін на заході, присвяченому українській оборонці одинадцятого квітня цього року. Він, зокрема, зазначив, що дві тисячі двадцять четвертого року з'явилося відразу декілька нових зразків ракетного озброєння на противагу тому, що ще два роки тому Україна мала лише одну власну розробку – «Нептун». Відомо, що ракетодрон «Барс» найбільше схожий за своїми параметрами із українським представником цього сімейства ракетою «Пекло», повідомляє британська бі бі сі. Але, за даними британської агенції, ця ракета має суттєву перевагу, а саме можливість масового виготовлення в Україні. Відповідно, сили оборони вже найближчим часом зможуть отримати далекобійний і доволі потужний засіб ураження для регулярних атак вглиб російської території. Дальність «Барса» складає, за даними ЗМІ, приблизно сімсот-вісімсот кілометрів. Зображення цього виробу відсутнє у публічному доступі, так само, як і детальні тактико-технічні характеристики. Докладніше про нову українську дивозброю дивіться у нашому сюжеті.
Україна розробила новий морський безпілотник «Алігатор дев'ять», який може нести різні засоби ураження, включаючи лазерний комплекс «Тризуб дев'яносто» та здатний виконувати широкий спектр бойових завдань. Кадри з новим безпілотником були опубліковані в офіційному відео Сил безпілотних систем. Наразі технічні характеристики «Алігатора дев'ять» не розголошуються, проте відомо, що сам морський безпілотник є платформою, на якій зможуть розміщуватися різні засоби ураження, залежно від поставлених завдань. Серед них встановлення лазерного комплексу «Тризуб дев'яносто» або використання платформи як носія менших дронів, таких як «Алігатор п'ять ТОТ», які виконують функцію дронів «Камікадзе» або торпед. Таких камікадзе-торпед морський безпілотник «Алігатор дев'ять» може нести від шести до десяти одиниць, що дозволяє ефективно боротися з надводними кораблями противника малого водозаміщення. Серед інших варіантів – конфігурація для радіоелектронної боротьби, у якій морський безпілотний літальний апарат виконує роль носія від трьох до п'яти дронів «Алігатор» І W і забезпечує прорив завдяки використанню засобів РЕБ та РЕР, а також може здійснювати розмінування і навігаційне забезпечення. Варіант з установленим лазерним комплексом «Тризуб» здатен знищувати ударні дрони, авіабомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до трьох тисяч метрів, а також вертольоти, літаки та розвідувальні дрони на відстані до п'яти тисяч метрів.
Також лазер можна використовувати для засліплення дронів, крилатих ракет, вертольотів і літаків на дистанції до десяти тисяч метрів. Треба зауважити, що на сьогодні розвиток морських дронів в Україні вийшов на новий рівень. Окрім звичайних безпілотних платформ із вибухівкою, він також розширився до носіїв еф пі ві-дронів. Такі дрони вже продемонстрували свої можливості під час кількох ударів по російських системах протиповітряної оборони та радіолокаційних станціях у Криму. Українська компанія Frontline та німецька Quantum Systems підписали меморандум про співпрацю у сфері виробництва і інтеграції оборонних технологій. Про це повідомляється в офіційному прес-релізі Frontline. Партнерство охоплює технологічну й індустріальну співпрацю, реалізацію спільних ар енд ді проєктів, а також інтеграцію українських розробок у європейську оборонну систему. Окрему увагу приділено масштабуванню виробництва в Україні, впровадженню сучасних систем управління, а також локалізації елементної бази на території Європи. Меморандум також передбачає інтеграцію продуктів Frontline у безпілотні авіаційні системи Quantum Systems, зокрема електричні Бе Пе Ел А вертикального зльоту та посадки. Нагадаємо, Frontline спеціалізується на розробці розвідувальних дронів «Зум» і «Лінза», а також бойових роботизованих модулів, зокрема турелі «Буря» для сорокаміліметрового гранатомета ем ка дев'ятнадцять. Продукція компанії базується на власній платформі зв'язку та системах візуальної навігації без використання джі пі ес.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!